Коли зорі мерехтять на небесах, ми чуємо, як земля сікає сльозами, природа кличе нас, збудемо в собі силу, щоб відновити знову любий мір. Тут, де ліси і ріки співають, кожен листок та квітка нам натякають. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летіть. Кожен крок, що робимо, веде вперед. Ми відчуємо силу, незламний наш етос. Сонце підіймається, приносить новий день. Ми встанемо разом, не здамося в тінь. Захистимо моря, дерева і поля, для нас і для діток, для майбуття. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летить. Кожен крок, що робимо, веде вперед. Ми відчуємо силу, незламний наш етос. Сонце підіймається, приносить новий день. Ми встанемо разом, не здамося в тінь. Захистимо моря, дерева і поля, для нас і для діток, для майбуття. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летіть. Гуртом спів у ритмі сердечному, зміниться місяць на радісне освітлення. Кожен голос, як пташиний спів, нас чує земля, відчуває наш рих. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летить. Давайте спільно зробимо цей світ яскравішим. За природу нашу, за кожен листочок. Відновимо землю, це наш святий обов'язок. Кожен із нас це частинка радості, заповнимо її до країв. Давайте спільно зробимо цей світ яскравішим. За природу нашу, за кожен листочок. Відновимо землю, це наш святий обов'язок. Кожен із нас це частинка радості, заповнимо її до краї. Давайте спільно зробимо цей світ За природу нашу, за кожен листочок. Відновимо землю, це наш святий обов'язок. Кожен із нас – це частинка радості, заповнимо її до країв. Давайте спільно зробимо цей світ яскравішим. За природу нашу, за кожен листочок. Відновимо землю, це наш святий обов'язок. Кожен із нас – це частинка радості, заповнимо її до краї.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами особливим посланням, яке торкається серця кожного з нас. Цей текст розповідає про найважливіше, про нашу землю і про те, як ми можемо її врятувати. Уявіть собі, коли ви дивитесь на зорі вночі, чи замислюєтесь ви про те, що наша планета потребує нашої допомоги? Вона плаче, але дає нам надію. Кожен струмочок, кожне дерево, кожна квітка – все це шепоче нам про необхідність діяти. Найголовніше, що ми маємо зрозуміти – ми не самі. Разом, як пташки в небі, ми можемо об'єднатися і змінити світ на краще. Кожен наш маленький крок – це великий внесок у майбутнє наших дітей. Природа – це наш дім. І саме зараз настав час діяти. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Кожен з нас – це промінчик світла, який може зробити цей світ яскравішим. Давайте разом візьмемося за руки і відновимо нашу прекрасну планету. Бо коли ми разом, ми непереможні. Пам'ятайте, кожен з вас важливий. Кожен з вас може змінити світ. Дякую, що ви є. Разом ми зробимо нашу землю квітучою та щасливою.
Коли зорі мерехтять на небесах, ми чуємо, як земля стікає сльозами. Природа кличе нас, збудемо в собі силу, щоб відновити знову любимі. Тут, де ліси і ріки співають, кожен листок та квітка нам натякають. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летіть. Кожен крок, що робимо, веде вперед. Ми відчуємо силу, незламний наш етос. Сонце підіймається, приносить новий день.
Ми встанемо разом, не здамося втім. Захистимо моря, дерева і поля для нас і для діток, для майбуття. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині, в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летіть. З гуртом співу в ритмі сердечному змініть цей місяць на радісне освітлення. Кожен голос, як пташиний спів, нас чує земля, відчуває наш рив. Відновимо землю разом як одна, всі серця єдині, в цій благородній справі. Ми піднімемо руки, зцілимо світ, як пташки, що знову в небі летіть.
Давайте спільно зробимо цей світ яскравішим за природу нашу, за кожен листочок. Відновимо землю – це наш святий обов'язок. Кожен із нас – це частинка радості, заповнимо її Україні.